Усім шалом! Сьогодні ми поговоримо про величного пророка Іллю, одного з найбільш значущих і відомих пророків у Біблії. Його життя було сповнене чудес, випробувань і глибоких стосунків із Богом. Приготуйтеся до захопливої подорожі сторінками історії. Уявіть собі стародавнє царство, охоплене страхом і занепадом віри. Цар Ізраїлю Ахав під впливом своєї дружини Єзавелі відкинув істинного Бога і встановив культ Ваала, бога родючості та шторму. Жорстокий правитель переслідував пророків Ягве, прагнучи знищити віру свого народу. У цей похмурий час, коли люди втрачали надію, одна людина відмовилася мовчати – пророк Ілля. Іллю, безстрашного пророка Старого Заповіту, чиї відважні подвиги потрясли самі основи стародавнього Ізраїлю. Життя Іллі було не просто серією чудес. Це було потужне свідчення віри, стійкості та непереборної сили Божого задуму. Сьогодні ми занурюємося в одну з найдраматичніших і найзворушливіших біблійних історій – битву з царем Ахавом. Ілля виступив проти царя-тирана і чотирьохсот п'ятдесяти пророків. Настав час вирішального поєдинку. Сміливим і безпрецедентним кроком Ілля став перед царем Ахавом. Він висунув ультиматум, який назавжди змінив хід історії. Ви коли-небудь відчували, що життя навколо вас вичерпалося? Ніби ви потрапили в посуху надії? Саме така доля чекала на Ізраїль, але в такому масштабі, якого ніхто не міг собі уявити. Ілля, озброєний лише вірою та словом Ягве, звернувся до царя Ахава з жахливим пророцтвом. Так само, як живе Господь, Бог Ізраїлів, якому я служу, не буде ні роси, ні дощу в найближчі кілька років, окрім як за моїм словом. Це було не просто пророцтво про погану погоду. Це був прямий виклик самому Ваалу, так званому богу дощу і бурі. Якщо Ваал був справді могутнім, то чому він не зміг викликати дощ? Засуха, яку передбачив Ілля, була не просто фізичним явищем. Воно вдарило в саме серце залежності Ізраїлю від фальшивих богів. Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці, а небо залишалося непохитним. Річки пересохли, посіви засохли, і народ Ізраїлю почав панікувати. Посуха стала часом розплати, божественною паузою, яка змусила Ізраїль зіткнутися з недоречною вірністю та забутою вірою. Коли посуха посилилася, Ілля став вигнанцем, змушений тікати від гніву Ахава та Єзавелі. Але навіть будучи вигнанцем, Ілля не був покинутий. Ягве наказав йому сховатися біля віддаленого струмка, де його будуть годувати круки, що приноситимуть хліб і м'ясо. Дивно, Бог був вірний тим, хто довіряв йому, коли струмок врешті-решт пересох.
Ягве послав Іллю до Зарефату, до вдови, яка перебувала на межі відчаю і готувала останню їжу для себе та свого сина. Ілля попросив її приготувати йому спочатку маленьку хлібину. У неймовірному акті віри вона зробила це, і сталося чудо. Її мізерні запаси борошна та олії ніколи не закінчувалися. Це було не просто виживання. Це був божественний достаток. Після багатьох років посухи земля була пересохлою. Саме тоді Яхве знову заговорив до Іллі, наказавши йому йти перед Ахавом. На горі Кармель Ілля повинен був зіткнутися з чотирмастами пророками Ваала в поєдинку божественної сили. Умови були прості. Кожна сторона мала приготувати жертву, і той, кому Бог відповість вогнем, буде оголошений істинним Богом. Напруга була відчутною, коли пророки Ваала почали свій ритуал зранку до полудня. Вони кричали, танцювали і різали себе, благаючи Ваала відповісти. Ілля, уважно спостерігаючи за ними, насміхався з них. Кричіть голосніше, напевно, він Бог. Можливо, він заглиблений у свої думки, або зайнятий, або подорожує. Проте Ваал мовчав, доводячи, що він зовсім не Бог. Тоді настала черга Іллі. Він відбудував жертовник Ягве з дванадцяти каменів, що представляли дванадцять колін Ізраїлю. Він облив жертовник водою, зробивши так, щоб від нього по-людськи не міг спалахнути вогонь. А потім зі спокійною, але палкою молитвою звернувся до Яхве. У цю мить вогонь упав з неба з такою силою, що поглинув жертву, дрова, каміння і навіть воду в траншеї. Люди впали на коліна, вигукуючи: «Ягве – Бог, Ягве – Бог!» У ту хвилюючу мить на горі Кармель доля Ізраїлю була вирішена. Ілля скористався нагодою, наказавши схопити пророків Ваала і стратити їх біля потоку Кішон. Яхве не тільки продемонстрував свою вищість, але й запалив серця свого народу. У відповідь на їхню оновлену віру та сміливу позицію Іллі небеса відкрилися, і дощ нарешті повернувся на землю, що страждала від посухи. Звістка про поразку і вбивство пророків Ваала незабаром дійшла до Ізавелі. Розлючена і мстива, вона присягнулася вбити Іллю, відправивши його тікати в пустелю. Незважаючи на чудесну перемогу, Ілля був охоплений страхом і виснаженням. Але навіть у своєму відчаї Бог не залишив його. Бог послав ангела, який втішив його, дав йому їжу та воду і повів на гору Хорив. Там, у печері, у Іллі відбулася глибока зустріч з Богом. Бог розповів йому про нові справи і про людину на ім'я Єлисей, яка допомагатиме йому і одного разу стане його наступником. Одного разу, коли він був з Ілією, з'явилася вогняна колісниця з вогняними кіньми і забрала Ілію прямо на небо.
Історія Іллі заохочує нас триматися, говорити і вірити в те, що незалежно від того, наскільки жахливими здаються речі, Божа сила перевершує все. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій неймовірній подорожі віри, мужності та божественної сили. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвінок, щоб дізнатися більше захоплюючих історій та інсайтів.